Drive back to the
Помилок нема, все працює. Машина дуже добре себе веде. Мені все подобається. Так, зараз тут і покажу. Можна вибрати навігаціон. Можна вибрати отак от зробити. В загальному дуже гарна машина. Друзі, привіт! Зараз знаходжусь в Німеччині і після ретельного огляду ось такого Volkswagen Tiguan 2017 року з пробігом 95 тисяч будемо його купляти. Нам скинули 400 чимось євро, ціна нето складе 25 630 євро. Машина має легкий підкрас ось тут з краю крила. Все інше повністю в заводському окрасі. У нас тут, те, що я знайшов крашений цей елемент, і тут він якби зроблений з переходом, тобто тут найбільше. Саме прямо цей кусочок. Далі вже йде на спад. А в загальному це вже ось. Це все добре. Тобто, поки оце крило крашене, у середньому пробивається в такому діапазоні, це повністю заводський окрас. Все ок. Все добре. По правій стороні я вже тут теж дивився. Я тут кожну церкву не передивляюся. Звісно, якщо вона крашена в одному місці, все рівно для переходу роблять додатковий перекол. Так, тут крашено, тут
Дуже хороша комплектація. Є дистронік, є адаптивний LED, є кругові камери, також парктроніки з асистентом парковки, з автоматичною парковкою при бажанні. Диски 18, є повністю всі асистенти, є сліпі зони, утримання в полосі, так, екстрене гальмування в випадку там вияву перешкоди, повністю електричні сидіння обох передніх пасажирів, цифрова приборна панель, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, Webasto. Також є безпроводна зарядка, Apple CarPlay, кругові камери сказав, також є варіанти того, як ви будете їхати, по якій місцевості. Так, ось така величезна панорама. Салон в дуже гарному стані. Я б сказав, в прекрасному стані, як в загальному для автомобіля з пробігом.
В Тігуана властиві отакі от столики з такими підстаканниками, дуже прикольно. Особливо для тих, в кого є діти. Ну, це сліди від того, що сидіння були опущені, вони потім розправляться. Також є клімат для задніх пасажирів і ось такі от підзарядочки. Багажник електричний. А тут 190 кінських сил, 2 літра 190 кінських сил. Є два варіанти форсування, а цей чуть більш потужний. Ну і також важлива опція — це комфортний доступ. Ось така от машина. Будемо зараз його купляти і транспортувати в Україну. Красивий німецький автомобіль. То ціна початкова була ось така, це бруто ціна. А потім вони зробили скидку в загальному, і після огляду ми ще змогли трошечки пустити ціну вниз. А в загальному новий автомобіль на момент покупки коштував 61 735 євро. А ось і камери 360. Зручна опція, коли паркуєшся. З вами був Andriy AutoFura. До наступних зустрічей. Якщо когось цікавить автомобіль, звертайтеся, буду радий допомогти.